Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Школа фізики. Підготовка до ЗНО. Тренувальний тест номер 1. Кінематика. Завдання номер 8. Стрілу пущено вертикально вгору, проекція її швидкості руху на вертикальний напрям змінюється з часом відповідно до графіка на рисунку. У який момент стріла досягне максимальної висоти? Нам дано графік до цього завдання, і нам необхідно, користуючись цим графіком, визначити, у який момент часу буде у нас тіло на максимальній висоті. Отже, давайте ми з вами розглянемо. Якщо стрілу пускають вертикально вверх, от я якось ось так буду малювати, це що означає? Що в максимальній точці H, скажімо, назвемо її, у нас швидкість буде рівна нулю. Справа в тому, що вона, наша швидкість, буде міняти напрям на протилежний, і тіло буде продовжувати рухатися вниз. Справа в тому, що я не зовсім вірно намалював цей малюнок, по тій простій причині, що в нас би мало відбуватися наступне. Стріла піднімається і тією самою траєкторією повертається. Але для наглядності я спеціально намалював так, для того, щоб ви могли побачити, що ось це наша є, допустимо, ця максимальна висота. І у нас швидкість на цій висоті буде рівна нулю. Давайте звернемося до нашого графіку і подивимося, при якому часі наша швидкість буде рівна нулю. Час у нас, подивіться уважно, є 2 секунди. Отже, Т наше буде рівне 2 секунди. Шукаємо варіант відповіді, це є В. Дякую за увагу. З вами була Школа фізики.